Приїхали на Голубі озера, які знаходяться біля Світловодську. Це наш трансфер. Тут е, платний вхід на територію озера. А я йду на безкоштовну. Я завжди е, буваю тут на платній стороні. Сьогодні піду на безкоштовну на дальне озеро. Тут декілька озер, тому я хочу піти далі. Тут такі сосни, такий свіжий воздух. Тут так гарно-гарно. Є навіть туалети. Такі дерев'яні, але вони є. Це біля платної, платного, як би сказати, території. Отут платна територія, тут є, є магазинчик невеличкий, є катамарани, столики, мангали. Е, ну, непогано. Непогано, але так. Просто, але непогано. Є такі домики невеличкі. Декілька їх тут небагато теж, але є. І бочка така, це домики такі. І це домики. Ну, такі все примітивно, але воно є. Так, я йду далі по сосновому лісі, поки людей небагато. Аромат такий гарний, ніхто не кричить. Оце платна територія. Оце тут платна територія, непогано. Тут катамарани, тут, звісно, якісь горки тут були раніше, можна було спуститися. Оце, спуститися в річку, в озеро. Така примітивна ж переодягальня, я так розумію. Столиків багато, багатенько, так, непогано. Територія вся знаходиться вокруг озера. Така сосни, дуже добре. Тіні багато, все добре. Столи на великі компанії, бесідки навіть є там, навіть альтаночки, чи як правильно сказати. Так, сапи, можна покататися тут. Подивимося, днем, в, в день будуть багато людей і подивимося, що тут є на озері. Бачите, як гарно, все в соснах, все в соснах, озеро гарне. Раніше воно було таке блакитне, гарне. Зараз уже чомусь не дуже блакитне. Може, зранку, поки не Болтали воду. Так, ну все, далі йдемо. Тут починаються палатки. Палаток завжди багато відпочиваючих. Багато. Але сьогодні субота, може менше, не, не знаю. Ну, зараз буде видно на протязі дня. Раніше тут не було де яблуку впасти. Може, зараз менше їздять люди. От, а може який день. Може ще рано. Багатенько тут уже ближче до центрального входу, чи як сказати, до центральних локацій. Тут є якісь кафе. Такі примітивні ж, звісно. Виносна торгівля така. Отака ще роздягальня. Примітивна, ну таке ж бетонна. Так, тут трошки більше, звісно, людей. Люди снідають. Такий гарний ліс. Гарно всюди. Входів в озеро багатенько тут. І тут, тут так заросло вже з прошлого року, звісно. Ми, я тут, ми тут частенько були. Заросли входи вже. Ну, слава Богу, пісочок. Так, а на тій стороні ж платна, як би сказати, з тої сторони, з цієї сторони платна територія. А там з платної території можна вийти ще на одне озеро. Але там вхід такий собі. Мало людей там відпочиває, але там є, є вхід, і там можна походити, подивитися. Ось такі тихі є містечка. Люди відпочивають. А навкруги сосновий ліс. І я проходжу це центрове таке, сказати, озеро. І йду прямо до іншого озера. Мені в тому році там так сподобалося. І ми тут, ми туди раніше теж ходили. Але якось там тарзаночки пригали з берега, там таке, діти. От. І ми якось там не, заста... не оставалися відпочивати.
А в тому році ми пішли, а там так гарно. І я йду туди. Хочу там бути. Ось іще одна локація, як би сказати, на цьому озері, якому всі приїжджають сюди. Тут такий гарний вход великий, широченький. Ось, те, чистенька, водичка чистенька, чистенька. На березі чистий пісочок водички. Людей ще мало. Там якісь рибалки на озері вже є. Ой, риба кидається. Гарно. Так, потих, поки тихо, зараз то теж спішу, щоб окунутися, хоча б покупатися, поки людей мало. Від центрального озера, як би сказати, від центрального озера, не, не від входу, <laughs> як би сказати, там ще буде більше по часу. Ну, десь так від центрального цього озера до другого озера десь хвилин десять-п'ятнадцять від сили. Ну, тут тіньочок, тут так гарно йти. Піш-, ну, така дорожка нормальна. А там вже буде хуже, коли там, наприклад, е- навкруги озера ми проходилися. Там трошечки, може, якісь бувають трудності, <laughs> труднощі проходу. А так, взагалі, пройтися, подихати свіжим повітрям дуже-дуже даже навіть і непогано. Так, ну, он ми вже майже прийшли вже. Так, знайдемо собі гарне місце. Друге озеро, на яке я прийшла. Зараз знайду собі гарне містечко, містечко, щоб я могла покупатися, поснідати. Ось воно. Так гарно. Ой, людей там мало. Теж там, звісно, на тому боці є палатки. Так. Ну, але ще тихо. Вже там десь жарить шашлик, мабуть. Дим іде. Гарно, але це теж було таке голубе, блакитне-блакитне. Вже немає тієї блакитності, шкода. Тут такі трошечки є гори. <laughs> Походити так. Вгору вниз, вгору вниз. Тут он, а там, дивіться, як воно гарно заховалося. Озеро. Взагалі мені тут більш сподобалося. Тому я сьогодні цілеспрямовано їхала сюди, на це озеро.
Так, зараз знайдемо десь вхід гарний, якусь гарну локацію і буду снідати теж. І купатися, звісно. Що може бути краще ранкової, ранкового запливчику. Я люблю плавати. О, ось ми тут біля цієї коряги. Тут коряга така. <laughs> Вона і була в тому році, і в цьому році є. Вон люди тут тихесенько собі снідають. І я приперлася. Так, ось тут. Бачите, такі гарні-гарні види. Так, спустилася вже до водички. Ну, такі трошки-трошки десь щось там пробивається, якась блакитність, але вже все. Немає. двадцять років тому дуже було блакитне, гарне. Але <laughs> назва так залишається за цим озером. Блакитне озеро. Вода чистенька, пісочок, рибки плавають. Так, зараз буду роздягатися і заходити. Водичка тепленька. Дуже приємно, коли мало людей <laughs> тут на озері. Ну, хоч би люди, хоча б люди й були, але б хоч би не кричали, не вели себе дуже погано. А так хай відпоч... хай відпочивають усі. Позагорала й поплавала. Ідемо далі. Тут так тихесенько, але дивлюся, на тій стороні теж ще мало людей, тому ще обійду це озеро, покажу, як там. І вам зніму і покажу. О, так гарно. Тут на горі люди, тут лісочок. Гарно так. Тут столик, да, навіть є. Мабуть, в цьому лісі бувають гриби <laughs> і грибники восени. Цікаво, чи є тут гриби. Такі стежечки круті. Дуже на, потри... треба обережно ходити. О, і знімати, і ходити. О, там на горі люди.
А навкруги ліс. Ліс, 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 ліс. А тут озерце в лісі. Гарно. Ой, гарно. Так, попереду столик і палатки. Ще такий поодинокий вихід в озеро в кушерях, але люди зробили собі. Поставили палатку недалеко і насолоджуються відпочинком. Тут прям такі хащі лісні. Ну, звісно ж, без, не без того, що люди ж оставляють за собою, залишають срач. Звісно. Ніхто ж не прибирає, мабуть. Нема таких служб, що приїжджали, мабуть, прибирати сюди. О, як тут гарно, боже, боже, аби не люди, аби не свині. Оці на двох ножках так взагалі. Дивіться, сосни, так гарно. Свіжий воздух. Дуже-дуже гарно, приємно ходити. Коли ще не дуже жарко, так взагалі. Ой, дивіться, сосни які. Прям сосни навкруги. Гарно. Небагато людей для суботи, але є. Ну, може, це й плюсом, що небагато, хоч не сидять одне на одному. Неможливо буває зайти в озеро. Спуск такий зробили. А там на тій стороні я вже була. Купалася там. Так що обійти це озеро немає труда, як би сказати. Таке воно невеличке та більше перше. Палатки різнобарвні. Пахне картоплею, кавою. Дехто що снідає. Це ж тільки ранок іще. Тут тарзаночка є. Зробили тарзаночку. Зараз підійду, подивлюся. Ось дітки ниряють.
А тут центральний це якби заход тут. Такий пляжик центральний цього озера. Головний, головний такий. А ну, знімемо, як вони тут ниряють, пригають. Ох, клас! Ох, клас для дітей вообще. Молодці. Ну так. Здорово. А тут водорослі. Ось, прям багатенько так їх тут видно. Воно, бачите, є, є водорослі. Так, зараз я тут теж поплаваю. Встановлюся, трошки поплаваю. Людей мало, можна. Водорослі там. Я думаю, ми до них не достаємо, люди. І на тому березі, бачу, є, є водорослі, так неприємно. Але тут трошечки така голубіша водичка. Тут ще збереглося оця блакитність, блакитність озера. Тут ще збереглася трошечки, є присутня. Так, тут, як з'ясувалося, є якесь таке типу кафе міні. Щось такого кафе. Солодковате, якісь напої, сиропчики, солодощі, мабуть. Ну, молодці. Тут іще тарзаночки. Зараз тут такий обривчик, я пам'ятаю, ми сюди діток привозили декілька років тому назад, коли вони були ще маленькі, хотіли їхати. Отут вони розганялися <laughs> і бігли нирять. А ще тут трамплінчик був такий. Так от. А ось тут така е, тарзанка, чи як сказати. Тут і он драбину зробили там. Ну, вона була вища. Зараз вона така низька, слава Богу. Мені страшно, наприклад. Ну, черга стоїть з дітей. А я повертаюся, скоро наша вже, наш вже, наша вже група відправляється додому. Залишилось півтори години, тому я хочу ще ж трошки поснімати вам. Вон там скільки людей, палаток. Багатенько. Колись це був тут такий пустир. Е, тільки був пісочок, а зараз і дерева трошки з'явилися, і палаток так багатенько стоїть. А я хочу ще трошки пройтись. Може, ще щось вам цікаве зніму.
Була я на цьому пляжі, на цьому ж дальньому озері. Ну, що сказати, багато водорослів. Якось так неприємно. За ноги чіпляються, якось так кажеться, що воно щас як обкруже тебе, закрути твою ногу і на дно. <laughs> Тому трошки так було лячно, ну і неприємно. Але вода чистенька, гарно. Так на бережку, дітки, людей небагато. А діткам взагалі добре там, якщо далеко не запливати. Або мати матрас, якісь круги, тоді, тоді ще можна і далі запли-, запливати. От такі справи. Зараз подивимося, що там на цьому центровому пляжі, озері, на якому, ну, першому, як би сказати, куди всі зазвичай їдуть всі. Е, немає в цьому році, ну, скільки палаток тут, людей, машин. Нема в цьому році надувних горок. Були завжди горки надувні такі, були квадроцикли, конячки. Щось я не, в цьому році не помітила цього. Не розумію, чому. Катамарани. Ну, зараз подивимося, що ж тут в цьому році. Бачу сапи. Сапи бачу. Люди учаться, хто як гребе, як уміє. А тут непоганий такий пляжик. Вообще. Непоганий. Шкода, що я не можу показати вам іще одне озеро. Там треба заходити через платну територію. Може, десь можна зайти і, і через безплатну, може якось обійти. Але я не знаю як. Та й не хочеться лазити по кущам, там, не дай Бог, десь забреду не туди. Ну, там далі, далі цього ще є одне озеро. От такі справи. Так, ідемо далі. Волейбольні площадки тут були такі. Тут я бачу, там, на тому озері, але ніхто чомусь в цей раз не грав. А так завжди хлопці, дівчатка, молодіж, ех, молодіж, е, грали. А це що чомусь якось спортивних людей немає <laughs> в цей раз. Дуже мало людей. Отут мало такий невеличкий вход, але завжди на цьому пляжі було куча людей. Оцей клаптик всі люблять люди, тут в тіньочку розкладаються. Ну, дуже мало людей мало. Чи субота, чи я не розумію, чому, чого не хотять, не приїхали люди на відпочинок в суботу.
А там десь вдалекі, вдалині, там десь є катамарани. Ось не можу розширити. Трошки там катаються на катамаранах люди. Я думала, і катамаранів в цьому году немає. Є сапи, катамарани. Це, слава Богу, ще є. Та, знайшла берег там, де людей немає, щоб можна було близесенько підійти і сфото... зняти вам трошки з іншого ракурсу. Ось і катамаранчики. Щось вони граються на ньому. Хочуть, мабуть, потопити. Діти хочуть потопити цей нещасний катамаран, я бачу. Ну, правильно. Або, не дай Бог, наробити біди. Дурдом. Так, близенько підплили люди. <laughs> І дощик уже капає навіть. Водорослів немає. Ну, може, десь по окружності озера є, але тут немає. Можна заплити хоч далі. Тому тут краще, якби, купатися. Взагалі вода чистенька, гарно все. Ну, є свої недоліки, звісно. Все, всім до побачення. Дякую за увагу. Всім приємного перегляду. До нових зустрічей.